І ось такий автомобіль у нас надходить на продаж на гарній фарі, кватро, камера триста шістдесят огляду. Ось так от побачити можна. Передні і задні партроніки має, повний привід, два літра, Т Ф С I мотор, тонована, офіційна, не бита, не крашена, повністю ціла по кузову. Вона у нас обслуговується на офіціалі. Передні і задні безключові двері. Гарний світлий салон, гарно тонована. Повний електропакетик, пам'ять сидінь, відкриття багажника з кнопки, гарне водійське сидіння. У неї пробігу шістдесят чотири тисячі кілометрів, мультикермо, підігрів керма, підігрів передніх сидух. У нас автоматична коробка передач, запуск з кнопки, навігація, все є, все це працює. Обслуговувалась машина на офіційному дилері. Гарні вставки з дерева. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього найкращого.